Дорогі друзі, шановні волелюбні українські брати і сестри, сьогодні ми не просто святкуємо ювілей, ми вшановуємо ідею єдиної і вільної України. І ми беремо на себе зобов'язаність боротьби, ймовірно, найбільш вирішальної боротьби у світі, боротьбі за спільну та незворотню незалежність нашої єдиної і вільної України. Ми всі разом ще раз висловлюємо свою рішучість і свою відданість цій ідеї та боротьбі. Незалежність України – це не дата в нашому минулому. Це сьогоднішній непереривний революційний процес. Звільнення давньої і дивовижної країни від її старих і нових іноземних чи місцевих хазяїв, звільнення відважного народу України від своїх радянських і пострадянських гнобителів, творення сучасної демократичної і єдиної держави на цій землі, такі цілі ще повинні бути досягнуті. Незалежність, яку ми святкуємо, вирішується прямо зараз. Вирішується тим, чим всі займаються найближчі дні, тижні та місяці. Як казав один український поет, держава не твориться в будучині, держава будується нині. Мрії мільйонів людей, що віддали своє життя протягом своєї історії за свободу України, до цього часу не збулись. Надії тисяч загиблих на Майдані боротьби проти тиранії та у протистоянні вторгненню на Схід до цього часу не здійснені.
Сьогодні, коли ми збираємося і клянемося у вірності цим мріям і надіям, ми оточені душами тих, хто приніс жертву у минулому, і тих, хто робить це зараз, коли ми говоримо. Їхні постаті не дають нам розслабитися і зобов'язують нас. Вони зобов'язують нас пройти увесь шлях. Вони забороняють нам зупинитися чи відпочивати на половині шляху. Тому що, як показали останні 24 роки в Україні, як і в Грузії, чи будь-якій іншій загарбаній країні, незалежність, що реалізована наполовину, і обмежений суверенітет не є стійкими. Вони є ілюзії, створені для того, щоб підтримувати нас в поневільному стані. Вони є брехньою, скерованою на відмову від вимоги свободи, на яку ми заслуговуємо. Правда досить проста. Або ви вільні, або ні. І бути вільним, як нація, значить набагато більше, ніж місце в ООН. Бути вільним означає, що ми контролюємо свої власні кордони, що ми обираємо наші союзи, що ми і тільки ми вирішуємо, як ми хочемо чи не хочемо, щоб нами управляли. Бути вільним означає, що ні один іноземний лідер не може захопити землю чи накласти право вето на вибір зовнішньої політики. Бути вільним означає, що ніякий тиран і ніякий олігарх не можуть вкрасти ваші і наші гроші чи поневолити наших синів і дочок. Бути вільним означає, що ми підкоряємося тільки тим правилам і законам, за якими як нація проголосували, а не примхам багатих та інтересам можновладців. Бути вільним означає, що ми несемо відповідальність за свою власну долю. Це максима Іммануїла Канта, за якого була побудована кожна європейська демократія з часів просвітництва. Ви не можете бути готові до того, щоб бути вільними до тих пір, допоки дійсно не вільні, писав філософ. Тільки свобода дозволяє нам зростати як громадянам. Протягом 24 років народ України був позбавлений частини такої свободи.
Корумпованою і неефективною внутрішньою системою і російськими лідерами, які використовували цю корумповану систему для контролю над долею нації, яку вони завжди намагалися підкорити найбільшим спотвореним жахливим способом. Нам нав'язали думку, що спадщина російського світу, так званого руського міра, корупція, казнокрадство – це наша спадщина. Тоді як справжня наша спадщина, магдебурзьке право самоврядних міст, цього ніколи не було у російському світу. Наша справжня спадщина – козацьке гетьманське самоврядування, яке не зрозуміли російському світові, Конституція Пилипа Орлика із загальним виборчим правом і забороною влади зловживати громадським бюджетом, чого ніколи не бачив російський мір у своїй історії. Наша спадщина – вільний дух, якого більш за все боїться царство темряви, яка намагається нас підкорити. Багато разів прості громадяни України, небезіменні батьки, матері, засновники цієї нації, що повставали проти подібних кайданів. Кожного разу їхні надії були зраджені. Давайте зараз упевнимося, що вони ніколи не будуть зраджені знову. Невгасима спрага волі українських людей призвела до двох революцій за останні 11 років. Перша в основному потерпіла невдачу. За умови відсутності дієвого лідерства серед еліти, яка занадто довго паразитувала за рахунок народу. Друга революція, нинішня, просто не може зазнати невдачі. Все повинно змінитися, інакше ми втратимо все. Ми повинні прорвати зачароване коло історії, коли майже кожна героїчна спроба загальне повстання закінчувалася смертю і вигнанням героїв і перемагала чергова імперія. Не тільки українці, але ми, громадяни і громадяни кожної країни в регіоні, бо доля України в даний час вирішує долю Грузії і Білорусі, і Молдови, і навіть самої Росії. Без перебільшення, вона вирішує долю Європи. Чи буде вона єдина і вільною, чи знову буде поділена залізними завісами? Чи буде вона в світі на довгий час, чи в постійному конфлікту через насилля, розв'язаного з Москвою? Відповідь на ці запитання про майбутнє нашого загального континенту варто шукати в Києві, в Одесі, Маріуполі, Севастополі, Луганську і Донецьку. Ми можемо досягти миру тільки тоді, як і всі наші подвоїмо нації зусилля, щоб забезпечити повністю незалежність України. Якщо ми всі зберемо наші сили, щоб радикально трансформувати і державу, і економіку, і суспільство, якщо ми всі підвищимо нашу підтримку та опору воєнним, і якщо усі ми візьмемо нашого сусіда за руки, щоб іти разом, як вільні чоловіки і жінки. Незалежно від того, звідки ми прийшли, які мови ми говоримо вдома, яку церкву ми відвідуємо. Важливо те, що нас об'єднує – наша любов до свободи і до України, що сьогодні нерозривно. Що ми всі сьогодні маємо на увазі, коли виголошуємо «Слава Україні» від Львова до Донбасу і від Харкова до Одеси. Ми говоримо «Слава свободі», нашій і їхній свободі. Ми говоримо так співпраці, говоримо ні васальній незалежності. Ми говоримо так меритократії і толерантності. Ми говоримо ні старій корупції і старій ненависті. Ми говоримо ні тим, хто хоче привести нас назад до темного минулого і так перспективи кращого майбутнього для наших дітей. Заклик «Слава Україні!» сьогодні просто означає, що ми всі вільні люди і що ніхто, незалежно від того, наскільки він сильний, якою владою володіє, ніхто не зможе поставити нас на коліна. Слава Україні!